Не так давно ці військові отримали важкі поранення на передовій, але тепер готуються підкорити найвищу вершину національного природного парку Сколівські Бескиди – гору Парашка. Із пошкодженням опорно-рухового апарату, ампутаціями рук та ніг вони долають кілометр за кілометром, щоб піднятися на висоту тисяча двісті шістдесят вісім метрів.
В горах недобре, коли темп рваний. Так спокійно собі йдете своїм ходом, і ми встигнемо. Буде легше вам. В добру путь.
Спочатку дорога веде через ліс. Олександрові ці краєвиди приносять приємні спогади, адже раніше хлопець працював у лісовому господарстві. Та після повномасштабного вторгнення він став кулеметником у дев'яносто п'ятій бригаді і воював на передовій.
В Лимані в самому ми вже були, там вже нас рота там базувалася. Ми вже виїжджали на задачу в Кремінну, це Луганська область. І вже там були в боях. Після чого нас перевели в Харківську область. Там ми також побули тиждень, і ось так вийшло, що я вже тут.
У липні на Харківщині під час артобстрілу військовий втратив руку і вже кілька місяців проходить реабілітацію. Піднятися у гори його покликали побратими. Одразу погодився, хоч і розумів, що після поранення такі фізичні навантаження дадуться нелегко.
Нормально, це що тільки що стає жарко, то там фантоми частіше більше відчуваються.
Тобто ви відчуваєте, що болі, так?
Фантомні вони постійно. Нам здають там препарати, ми їх приймаємо, але що все одно вони постійно є. Це не то, що їх повністю прибираються, вони менше їх відчуваєш. Але ось, ну, як в моєму випадку, коли жарко, навіть таке буває елементарно, коли гарячу їжу їсиш, то довше відчуваєш. А так, спокійно собі йдеш, тихо, кожен своїм щось займається.
Та незважаючи на фантомні болі, хлопець впевнений, така терапія для поранених військових дуже потрібна. Вона допомагає відволіктися від спогадів про війну.
Це в залежності, звісно, від стану самого військового, але якщо в загальному, да, було б частіше, було б непогано, чисто морально людей розвантажити. Да, вони фізично е, втомляться, це не тільки там от поранені, це й в загальному от, ну, цілі люди. Вони фізично втомляться, але що потім морально відпочинуть. Подивляться там на природу, там на, на струмки, може там якусь пташку побачать.
тридцять кілометрів в обидва боки шлях нелегкий, та піднятися в гори під силу абсолютно всім. Для тих, хто не може йти самостійно, є спеціальний пристрій «Джульєтка». Це крісло-візок, завдяки якому люди з інвалідністю долають гірські вершини, а допомагають у цьому волонтери.
Обмежень по конструкції немає. Будь-яка гора доступна і будь-який маршрут, який є, в принципі, доступний і для цієї конструкції, для цієї джульєтки. Головне бажання, головне мотивовані люди, які це зможуть зробити. Тобто проблем немає.
Потрібна, в принципі, мінімальна кількість людей, яка зможе це зробити, в залежності від маршруту. В середньому треба десь дванадцять чоловік, щоб мінятися і підстраховувати один одного. Тут потрібен темп зберігати, потрібно зберігати якби, координацію, і тоді все виходить.
Чим ближче до вершини, тим крутіший підйом. І хоч цей маршрут вважається ще доволі легким, проте підійматися складно і треба бути дуже обережним.
На кожному маршруті є складності. Основне – це валуни і слизька частина дороги, наприклад. І, відповідно, потрібно зважати, де ти стаєш, і щоб не послизнутися, бо від одної людини залежить якби рух всіх інших, особливо від цей, хто, як то кажуть, навігатор спереду. Тобто, якщо людина спереду, не дай Бог, послизнеться, то, відповідно, можна і послизнутися, і впасти всі. Особливо під час якихось таких крутіших підйомів.
Цього разу Джульєтку випробував Володимир. Він втратив ногу під час штурму поблизу Кліщіївки на Бахмутському напрямку та навіть з ампутацією намагався долати частину маршруту самостійно.
Одна ж нога ж то є, ну, та й чого ж і не йти самому. Так що так. А як уже там уже руки там чи, ну, вже так уже напряжено, то вже хлопці тягнули.
Сам військовий з Миколаївщини і в горах побував вперше в житті. Після контузії йому важко говорити, особливо згадувати про події на передовій. Та коли розповідає про емоції від підйому в гори, на обличчі з'являється усмішка.
Красавчики, вообще, я, я радий. От трохи тяжко, ну, зато як вже тут, а то ух, аж ух.
Каже, наступного разу підкорюватиме вершину вже на протезі. Це третє сходження ветеранів в гори за останні три місяці. Їх організували в управлінні туризму Львівської О Д А. За цей час в горах побувало майже п'ятдесят ветеранів війни. Для військових це своєрідна ментальна реабілітація.
Щоб вони мали певну таку психологічну адаптацію, могли відволіктись від там буденностей певних своїх, там від військових частин, чи, до прикладу, ті, хто проходять реабілітацію, і, власне, показати таким чином, що гори доступні для кожного, що при втраті чи кінцівки, чи ампутації, якщо є так, тобто що е, є завжди можливість подорожувати і є альтернатива. Коли сходять, десь кажуть важко, але коли піднімаються і бачать ці всі краєвиди, відповідно тішаться, і це є так само певна така ціль, яку вони досягають. От, дуже багато військових є, які не з Львівщини, тому для них гори Карпати – це щось нове, це вперше, це нові емоції, відповідно, позитивні відгуки.
Побути наодинці з думками після пережитого пекла прийшов і Олексій. Гірським маршрутом він крокує одним із перших.
На перший погляд, йому це дається досить легко. Та ще кілька місяців тому він не міг піднятися з ліжка після отриманих поранень.
У мене множинні ураження осколками, починаючи від голови і закінчуючи п'ятою точкою. <laughs> Ось, е, пошкодження хребта, е, пробита легеня, розрив почки, розрив е, тонкої обудови, товстої обудови кишок, е, пошкодження кишечника, е, перитоніт, ось, е, ожог спини десять, десять там, відсотків, ну, я не, не пам'ятаю, ну, ожог спини серйозний. Е, і, ну, і саме просте — це ампутація правої кінцівки.
Разом із побратимами він воював під Бахмутом, коригував артилерію і тримав дорогу життя, хоч міг виїхати працювати в Італію.
Мене звали в Академію штучного інтелекту е, на програмування, але е, я прийняв для себе непросте рішення і сказав, що нехай я навіть е, програміст, нехай в мене немає сильно великого бойового досвіду, саме бойового, військовий є, але бойового не було. Ось, я використаю свої знання і свою голову е, в лавах З С У і пішов в, е, в десантні штурмові війська. Я був коригувальником.
Мгм.
Оце літав на таких пташках, як над нами оце.
Після важкого поранення пройшло півроку, а від останньої операції лише місяць. Та Олексій вперто вирішив йти в гори. Зізнається, таким чином він мотивує себе боротися далі і ставати на ноги, а ще дає приклад іншим.
Я сам пишаюся собою, це теж дуже важливо, свою самооцінку піднімати і доказувати собі те, що ти можеш зробити ще багато чого. І враховуючи те, що я з пробитою легенею, з пошкодженим хребтом і різними іншими пошкодженнями, ураженнями, я продовжую рухатись вперед на рівні з усіма і здоровими цілими хлопцями, і також пораненими. Ось, то це прям дуже класно. І розуміти те, що життя продовжується, ти багато чого ще можеш, твій шлях не закінчений, і ти будеш прикладом просто для тих, в кого опускаються руки. Тому що якщо навіть в тебе руки не опускаються, то що вже казати за інших?
Наступного року для поранених захисників планують організовувати не лише сходження в гори, а й сплави на байдарках, кінні прогулянки та екскурсії визначними місцями Львівщини. А взяти участь в таких активностях можуть не лише ветерани, а й діючі військові.